Це моє перше шоу. Ти жартуєш. Ні, я серйозно. Я тепер сама реально не розумію, це був якийсь жарт чи що. МЕРІЛ СТРІП, тобто, ніколи не запрошувала ніякі фешн-покази. Це не дивлячись на те, що вона зіграла в одному з найкультовіших фільмів про моду, якому вже майже двадцять років. Я про «Диявол носить Прада», звісно ж. Але не просто так вона була на цьому показі. Справа в тому, що на фешн-шоу знімали фактично сцени для фільму The Devil Wears Prada два, тобто другу частину «Диявол носить Прада». У першому ряді вона сиділа зі Стенлі Туччі актором, а навпроти сиділа прототип її героїні Анна Вінтур. Це було щось, це підірвало весь фешн і не фешн світ. Справа в тому, що кіно переплелось з реальністю, і це дуже-дуже круто. Хтось там казав: ой, не прикольно, зйомки всі бачать на вулиці, це не гарно, це не класно, ми можемо все це бачити в реальному житті. Так круто, подивіться, ми попадаємо наче в кіно, навіть якщо ми не були присутні на цьому показі разом з вами, так, це все одно передає атмосферу, я вважаю, ще більше піднімає рейтинги майбутньої кінострічки. А ви що до цього думаєте? Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Але просто гляньте на лице Анни Вінтур, приємно, і так, що це ж прототип вона все-таки цього фільму. Давайте трішки тепер про саму колекцію. Дизайнери Домініко Дольче і Стефано Габбана представили дві окремі лінійки – жіночу та чоловічу. Обидві з центральною темою пі джей Obsession, що поєднує елементи піжамного стилю та вишуканими такими вечірніми вбраннями. Чоловіча лінія Pyjama Boys включала піжамні комплекти з бавовни, легкі костюми та вільні силуети, що поєднувалися з елементами відпочинку та подорожей. Жіноча лінія відзначалась поєднанням елементних піжам і спокусливої білизни. Моделі включали шовкові піжами блакитного кольору, мережевні бюстгальтери, корсети, боді та класичні костюми з жакетами. Декор доповнювали кристали, стрази, ну це стиль Дольче Габбана, та тривимірні аплікації, що надавали образам сяйва. В кінці показу, звісно ж, вийшли і Домініко, і Стефано, і були дуже щасливі. Звичайно, на їхньому ж показі сиділи Анна Вінтур і МЕРІЛ СТРІП. А тепер, як я і обіцяла, розказую про Bottega Veneta. Минулого разу я показувала, які вони круті запрошення відсилали всім. Переходьте у минуле відео, обов'язково дивіться, хто не бачив. Креативний директор Луїза Троттер дебютувала у Bottega Veneta з цієї колекції. І вам чесно скажу, вона знесла мені дах. Дуже-дуже круті образи, звісно, крім ось таких дуже кутюрних. Дехто коментує, що це пилозбиральна паличка, але загалом ці силуети, ці такі мускулінні костюми, це просто, я не знаю, думаю, де брати ці пальта, куди йти? В чоловічий відділ. Ну, звісно, просто я ж не маю грошей на Bottega Veneta. <laughs> Я би, я би, звичайно, і в них купила. Такі круті силуети, ну, особисто мені. Як вам, до речі, чи вам таке подобається, чи ви більш любите щось таке жіночне? Я люблю більш мускулинне і таке, знаєте, завелике, завелике, щоб було на мене, щоб я там могла сховатися і жити, наче в своєму закритому світі.
Показ від Armani став емоційним завершенням епохи Giorgio Armani. Це була остання колекція, над якою модельєр працював до кінця свого життя. Показ мав такий характер пам'ятного прощання з творцем. Були показані як нові образи Season Spring Summer двадцять шість, так і архівні роботи, що підкреслило постійність Armani естетики. На показі були помітні знамениті друзі бренду, голлівудські приятелі, так би мовити, серед них Річард Гір, Спайк Лі, Самюель Ель Джексон, Кейт Бланшетт та інші. Мені особисто дуже сподобалась класична частина. Це просто на, після Бодеги Венети на другому місці, щоб я тут все придбала, якби мала гроші. Це е, колекція Armani Spring Summer дві тисячі двадцять шість. Подивіться, які силуети, просто бездоганні костюми, як для жінок, так і для чоловіків, такі полегшені пальто. Ще окремо хочу відмітити, як продумано ходили моделі. Просто вони реально йшли, як наче, знаєте, така похоронна процесія, засмучені, наче дійсно от померла в них близька людина. Це дуже було символічно. Палітра, приглушені тони, темно-сині, сірі, кавові, нюдові. Іноді з'являлися такі насичені акценти, як глибокий блакитний, фіолетовий для вечірніх образів. Неймовірно красива колекція, і я дуже радію, що жила в таку епоху, коли творив Giorgio Armani. Шоу Ів Сен Лоран проходило у світлий час доби від неповної темряви до денного світла, а це значний відхід від традиційних нічних шоу Saint Laurent. Колекція весна-літо дві тисячі двадцять шість від Ів Сен Лоран Ентоні Вакарелло присвячена темі утечі та бажання, поєднанню елегантності Парижу з атмосферою Fire Island. Силуети поєднували строгість, легкість і боксовані тренчі, жакети з подовженими плечима, палітра приглушені відтінки, пісочний, соляний, блідий, охровий, колір сухого моху. От який це, блін, колір сухого моху? Ну, назвіть якось більш-менш приземлено. Але зірки, які сиділи в першому ряді, точно знають, який це колір. Тому вони сидять там. <laughs> Серед знаменитостей були помічені Хейлі Бібер біля якогось дивного чувака, репера, а також Чарлі, співачку Розе, яка собі сиділа одна, і вже мемчики розійшлись по інтернету.
X C S.
Мені сподобалося, як Розе йшла на показ, закривала грудинку, наче все решта було прикрите. Була присутня також Кейт Мосс. Покажу вам Хейлі в повний зріст, її аутфітик, ось такий, в мережевих трусиках. І Чарлі Ікс Сі Ес також була в такому схожому аутфіті. Так, в них було, мабуть, прописано в контракті з разом з Saint Laurent. Просто неймовірна Лінда Євангеліста з'явилася. Це просто королева, топ-модель дев'яностих. І, звісно, не спопиляюча Мадонна неймовірно виглядала. шістдесят сім років, а вона привертає увагу і таких молодиків. Наша любимка Бріджит, звісно, це Рене Зельвегер, також була присутня. Їй максимально пасує стиль Saint Laurent. І, звісно, було ще дуже багато зірок відомих, але я не зможу всіх, на жаль, оглянути. Пишіть в коментарях, кого забула. Тим часом співачка Джису із Blackpink готується до шоу Dior, яке відбудеться першого жовтня. Ось так вона вже приміряє сукинку, в якій буде. Я ж чекаю це шоу, щоб перевірити, чи фанати Чиміна знову будуть такі бурні, як у двадцять третьому році. Ось він вже прибув, до речі, у Францію, покрасив своє волосся. Чимін – це учасник гурту бі ті ес. В двадцять третьому році, коли він з'явився на показ Dior, його фанати і взагалі просто люди настільки викрикували Чимін, Чимін його ім'я, що він встановив там якийсь рекорд за всі сімдесят сім років існування цього бренду, а також підняв акції. Там за декілька годин скупили акції Dior. І що ви розуміли, оце рівень інфлюенсерства та популярності. Зараз вам включу клаптик. Буду дуже сильно надіятися, що мене не забанить за це YouTube. Чимін відрізняється тим, що він дуже круто співає і дуже круто при цьому танцює. То вони там всі співають і танцюють, це феномен. Думаю, крики будуть не менш галасливі, адже хлопці взагалі після армії їх три роки майже ніхто не бачив і не чув. Їхні армії, так вони називають своїх фанатів, так дуже за ними скучили. І ну це не просто навіть армія, це просто парижани, люди стоять і отак от вигукують, розумієте, рівень пізнаваності, популярності, інфлюенсерства. Також прогреміло шоу Роберто Кавалі, креативний директор бренду Фаусто Пуглісі, вирішив зробити акцент на золоті. Тут інфлюенсери, на яких ми заслужили. Уся колекція була просякнута цим благородним відтінком. Також було багато хижих принтів, зміїна естетика, металізовані тканини. Все це, знаєте, почерк Роберто Кавалі. Оцей змії, зебри і так далі. Було дуже багато вирізів, деякі були виготовлені з плісованої тканини, деякі прикрашені торочкою або зовсім були зв'язаними. Сукні загалом всі були до підлоги, ефектні, але, знаєте, на худих. От таке, що вдягнеш тільки для худих, бо якщо вже вдягнеш щось таке, ти вже там на п'ять кілограм важче, воно вже на тобі ніяк не буде виглядати, тому що, бачите, приталені силуети, там боки оголені, ну куди ж там, знаєш, дівчина з сімдесят-вісімдесят кілограм, вже як одіне, то воно, ні, ну можна вдягнути, ну, ну вже щось так не дуже буде дивитися. Хлопцю ще треба допрацювати. На оземпікових зірках супер буде дивитись, тут питань нема. Колекція була відсилкою до фільму «Клеопатра», у головних ролях Елізабет Тейлор, культова. Цього сезону просто дуже багато дебютантів, креативних директорів, і шоу Versace не стало винятком. Даріо Вітале раніше працював у Міу Міу, а тепер представляє колекцію Versace. Колекція поєднувала яскраві кольори, скульптурну шкіру та елементи з архівів бренду. Дуже, до речі, прикольна фішка. Локація шоу відбувалася в історичній пінакотеці Амброзіоні в Мілані, що додало події такого інтимного та ексклюзивного характеру. В рамках колекції було представлено також нову колаборацію з японським брендом Onitsuka Tiger, що включала модель Tai Chi, виготовлену з італійських матеріалів. Як вам ця чи інші колекції, загалом, як вам ці тижні моди, буде дуже цікаво почитати вашу думку.
Відміна відміняється. У вівторок, сьомого жовтня, на шоу The Tonight Show Starring Jimmy Fallon, тобто шоу Джиммі Феллона, відбудеться прем'єра живого виступу Huntrix. Це вигадана кей-поп група з анімаційного фільму K-pop Demon Hunters. Дуже-дуже зараз б'є всі рекорди на Netflix, на всіх інших платформах. Їхній хіт пісні Golden став першим жіночим кей-поп синглом, що очолив Billboard Hot сто. Тобто він очолив, він не війшов в десять, в п'ятірку, він очолив і зберігає лідерство протягом шести тижнів. Це буде перший виступ тріо у реальному житті. Ну, звісно, це є співачки, які їхніми голосами співають. Це співачки, я боюсь коверкати імена, але я спробую. І Джей Еудрі Нуна та Рей Амі. Ось, тобто вони будуть виступати, Джиммі Феллон знову повертається, ніхто його ніде не, не зможе скасувати, бо все-таки Америка, як не як не крути, демократична країна. Після виступу артисти приєднаються до Джиммі Феллона для інтерв'ю, де обговорять успіх фільму та вплив на поп-культуру. Також у програмі візьме участь Дженніфер Лопес. Одружився на діснеївській принцесі. Відома американська співачка Селена Гомес та Бенні Бланко одружилися. тридцятитрьохрічна зірка офіційно оформила стосунки з продюсером та автором пісень Бенні Бланко. Романтичними кадрами з церемонії в Каліфорнії вона поділилася у своєму інстаграмі. Все було дуже, звичайно, сек'юрно. До слова, Селена обрала для весілля довгу білу сукню з відкритими плечима. Свій образ наречена вирішила не доповнювати фатою, а от наречений Бенні був одягнений у класичний чорний костюм і додав краватку метелик. Розважав їх на весіллі Snoop Dogg. Я вважаю, це найкрутіший, найправильніший вибір. Подружка була, звісно, Тейлор Свіфт. Організатором весілля була та ж сама жіночка, я забула ім'я, яка організовувала весілля Біберів. Я думаю, що це не спеціально було, я думаю, що вона просто професіонал свого діла, а навіть якщо спеціально, це показує, наскільки плювати Селені уже на того Бібера. Всім плювати і Біберу на Селену, і Селену на Бібера, але крім їх фанати, оці Селени, їх просто бомбить, вони хочуть, щоб вони були разом з Джастіном Бібером. Ну, коротше, це реально якийсь вид хвороби, оцей фанатизм. Ось ми бачимо кадри, як це все було дуже сек'юрно. Кажуть навіть, що кейтеринг не знав, куди їх везуть, де вони мають сервірувати столи. Ось так. На мою думку, одна з небагатьох пар, яка дійсно проживала цей особливий день і виглядала надзвичайно щасливими. Акторка та модель українського походження Світлана Карабут зіграє у серіалі про Гаррі Поттера на ейч бі о. Вона втілить викладачку арифметики Септіму Вектор. Світлана живе у Великій Британії і як акторка вже зіграла у фільмах нуль нуль сім «Не час помирати», «Соло. Зоряні війни. Історія» та «Редлі». Септіма Вектор, викладачка арифметики в Хогвартсі, це один із улюблених предметів Герміони. У книгах вона з'являється часто, але в оригінальних фільмах була лише в кількох епізодах без реплік. Сподіваюсь, в серіалі вона буде більш поміченою. Пишаємось.
А поки одні українські акторки будують свою кар'єру, другі випускають свій ювелірний бренд. Справа в тому, що наша акторка Наталка Денисенко вирішила вкласти близько одного мільйона гривень у запис свого ювелірного бренду. Чому? Я не знаю. <laughs> Цитую. Наші прикраси – це витвори вищого класу, яких більше немає на ринку. Very original. Це вже від мене. Ми працюємо над кожною деталлю разом із братом, і я впевнена, що публіка оцінить результат. А от що публіка не оцінила і я, то це цю рекламу. Спочатку я подумала, що це якийсь штучний інтелект, потім подивилась і зрозуміла, що дуже забагато блюру, такого неякісного, незрозуміло чому, це некрасиво виглядає. Зараз це не модно, не трендово. Наталці треба звернутися до мене, так як я співпрацюю з брендами і трошечки в цьому <laughs> розуміюся. Наталя, давай, пиши, все, організуємо тобі і дешевше, ніж на мільйон гривень, повір мені. <laughs> Макс Барських презентує музичний маніфест і анонсує міні-альбом «Місто дощів». Пісня «Все ок», як стверджується, це таке продовження пісні «Хай буде весна». Пам'ятаєте, ще на початку повномасштабного. Кліп на цю пісню знімав, звичайно, Алан Бадоєв. Вже сказав, що знімали цей кліп вони просто неба, адже хотіли і прагнули створити такий живий, щирий відеоконтент. Знімали просто на звичайній українській галявинці. Саме там відтворюється життя, про яке ми всі мріємо, яке виникає уривками між повітряними тривогами. Саме так розкривається задум нової відеороботи. Я прослухала, мені дуже сподобалося. І взагалі в мене надія на Макса Барського, як єдиного чоловіка, якогось амбасадора, інфлюенсера на міжнародній арені від України. Ну а на сьогодні у мене все. Я вам всім дуже дякую за нові підписки, коментарі, лайки, просто перегляди до кінця. Це все мені дуже допомагає і моєму каналу. Надзвичайно мене мотивує. Підтримайте мене, будь ласка, пальчиком, щоб якомога більше людей побачили це відео. Адже я так старалась, коли складала по пазлам всі ці тижні моди. І по традиції бажаю вам надзвичайно мирного дня і надзвичайно мирної ночі. Далі буде!